Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.